Практично на всіх хмельницьких автостоянках із водіїв грошей брати не будуть. В управлінні транспорту та зв'язку готують проект рішення щодо визначення безкоштовних та платних парковок в місті.
Було прийнято рішення в зв'язку з соціальною напругою залишити лише дві платні парковки по місту. Це південна та північна сторона по проспекту Миру в районі авторинку та по вулиці Львівському шосе, північна сторона від виїзду зі стоянки Ізіда до входу в ринок Поділля 2.
На початку липня відбувся конкурс на визначення балансоутримувачів майбутніх платних парковок. Обидві вирішили передати одному й тому ж приватному підприємцю. Якщо на вересневій сесії це рішення погодять, із переможцем підпишуть угоду. Наразі ж безкоштовними у нашому місті є всі автостоянки. Ситуацію ж із паркуванням в непризначених місцях завдяки співпраці із поліцейськими вдалося покращити, зауважує Сергій Шепурев.
Зі своєї сторони надали пропозиції по розвантаженню вулиць, на яких здійснюється хаотичне паркування транспортних засобів для відповідного реагування. Тобто ви можете бачити вже роботу, яка проведена по Львівському шосе, по лівій стороні в напрямку заводу «Катіон», по лівій стороні здійснювалося хаотичне паркування, яке перешкоджало руху громадського транспорту, також по вулиці Соборній.
За словами начальника управління транспорту та зв'язку, великою проблемою в обласному центрі залишається завантаженість доріг. Найбільше від скупчення транспорту страждає центральна частина міста, а саме вулиці Кам'янецька, Подільська та Соборна.
Спільно з департаментом архітектури працюємо також в напрямках додаткових транспортних розв'язок. Що буде, пропозиції будуть вивчені, наразі будемо розглядати будівництво можливих додаткових транспортних розв'язок.
Коли саме у Хмельницькому з'являться нові транспортні розв'язки, поки невідомо. А тому бути відповідальними за ситуацію на місцевих автошляхах просять і власників транспортних засобів, а саме поважати інших водіїв та не порушувати правил, тим самим перешкоджаючи дорожній рух.